Як об'єднати файли на Python? Уявимо, що у нас є задача об'єднати три файли, які у нас з певними даними. Наприклад, sales 1, 2 та 3. Такий файл, такий файл і такий. Нам потрібно їх поєднати. Підключаємо бібліотеки, шукаємо всі файли, які починаються з назви sales, і обов'язково, щоб вони були у нас з розширенням XLS в нашій директорії. Далі зчитуємо кожен файл в DataFrame та об'єднуємо в один. Зберігаємо результат в новий файл загальний та дивимось в принті, що воно вже це все зробило. Запускаємо і бачимо, що є вже у нас створений файл. Йдемо, відкриваємо його. І бачимо, що всі файли звелись в один. Якщо хочеш прокачатись більше по Python або замовити готовий скрипт або рішення, пиши посилання в описі. Підписуйся.